Хоч до України прийшло потепління, але вже з п'ятниці всю країну знову накриють міцні морози. Вже у суботу у більшій частині країни вони будуть аж до мінус 19 градусів морозу. Де будемо мерзнути сильніше, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, 29 січня, мокрий сніг з дощем очікується у всіх областях без виключення. Та протягом дня буде панувати хмарна погода без прояснень. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. І лише у південних областях буде тепліше від плюс 7 до плюс 9 градусів. Вночі морозів вже не очікується, та всюди буде від мінус 1 до плюс 1 градусів тепла, а на півдні вночі від плюс 3 до плюс 5 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, 30 січня, сніг та дощі все ще йтимуть по всій території країни. Всюди очікуються опади. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Вже у п'ятницю до країни знову повернуться морози, тому вдень на Київщині та у всіх північних і західних областях буде від мінус 8 до мінус 10 градусів морозу. У центральних областях вдень від мінус 1 до мінус 3 градусів, тоді як на півдні та сході країни буде тепло від плюс 3 до плюс 5 градусів тепла. Щодо температури повітря вночі у п'ятницю, то на північному заході країни буде мороз від мінус 9 до мінус 11 градусів. У центрі країни вночі до мінус 4 градусів морозу, а на півдні та сході країни вночі плюс 2, плюс 4 градусів тепла. У суботу, 31 січня, по всій країні без істотних опадів, лише у Запорізькій, Херсонській областях та в Криму йтиме мокрий сніг з дощем. Вітер стихне всього 3,8 метрів на секунду. Морози у суботу знову зміцнішають, та вже по всій країні очікується від мінус 8 до мінус 13 градусів вдень. Лише у південних та східних регіонах буде не такий сильний мороз, але все одно від мінус 2 до мінус 6 градусів. А ось вночі мороз ще більше посилиться, та знову буде від мінус 17 до мінус 19 градусів морозу. У південно-східних областях від мінус 3 до мінус 7 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!